Вправа 1159. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Отже, 4,9 мінус 4,5 у кубі, що множиться на 25 у квадраті, плюс 0,4 у квадраті. Давайте спочатку виконаємо дії в дужках 4,9 мінус 4,5. Записуємо, що це дорівнює. Це буде 0,4, залишиться піднести до кубу. Так, що множиться на 25 у квадраті, додати 0,4 у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо, що означає цей запис. 0,4 у кубі – це означає, що у нас є такі множники 0,4, що множиться на 0,4, що множиться на 0,4, що множиться. Ну, а 25 у кубі – це 25, що множиться на 25. Додати, переносимо. Так, 0,4 у квадраті – це 0,4, що множиться на 0,4. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную не множити тут, а згрупувати, оскільки 4 помножити на 25 – це 100, то я пропоную записати цей вираз як 0,4, що множиться. Тепер збираємо множники 0,4, що множиться на 25. І ще раз у нас буде такий множник 0,4, що множиться на 25. Додати. Ну що ж, тут уже можна виконати множення, бо воно поза додаванням, в першу чергу виконуємо множення. 4 помножити на 4 – це 16, але тут є два знаки після коми, то записуємо додати 0,16. І це дорівнює. Ну що ж, множимо тоді 0,4, що множиться. У дужках 4 помножити на 25 – це 100, але тут є один знак після коми, то добуток у нас буде дорівнювати 10. Отже, в перших дужках добуток 10 і в других дужках добуток 10. Додати записуємо 0,16. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, 0,4, що множиться на 10, це буде 4, а множиться ще раз на 10, то це буде 40. Отже, записуємо, що це 40, додати 0,16. Ну і це дорівнює, записуємо 40,16. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди значення виразу, записуємо 40,16. Ну що ж, ось таке завдання на піднесення числа до степеня. На цьому вправу завершено.